Шановні глядачі, прийміть мої вітання, нехай здійсняться всі ваші побажання, нехай скоріше йде у пекло бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на перший понеділок лютого, п'яте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні на бойове чатування заступає ось така цікава коробочка, в якій лежать карти вікінгів або скандинавські руни. Я сподіваюся, що скоро вже нарешті в мене буде інструкція на повну колоду, поки я використовую лише половину цієї колоди, бо я знаюся трошки на скандинавських рунах і можу вам багато чого розповісти. Ну, а що ж стосується цього понеділка, то це не дуже гарний день для людей, які народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, то сьогодні ваш фартовий день. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас буде руна дня в кінці цього прогнозу. Знову буде загальна карта руна, потім за знаком зодіаку, а потім за днем народження. Ну і ще буде дві бонусні карти. Якщо ви додивитесь до кінця, ви зможете їх побачити. Що ж, пропоную вам налаштуватися на п'яте лютого понеділок, якщо ви дивитесь це все в неділю, або вже на сьогоднішній день, якщо ви все дивитесь понеділок. І пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, руна дня, чого очікувати від п'ятого лютого? Манас, перегорнута Манас. Манас – це карта руна людства, порозуміння і карта загалом, яка стосується суспільства. Суспільство у цей день не зібране. І оскільки дуже багато людей полюбляють епіграф, я зараз вам зацитую саме про цю руну. Руна Манас – це третій ат, четверта руна. Цитую свою рунічну поетичну поему.
Двадцатый значок похож на соседа. В нем есть образ, скрывается мрака и света. Он с интеллектом связан навек, ведь Манас – это сам человек. Сказания гласят, человечьи сыны есть дети Мани, бога Луны. Здесь Виньо глядит на свое отражение, и каждый в пути испытает сомнения, ведь жизнь не игра, это борьба меж чувствами сердца и силой ума. А счастье с несчастьем мы сами рисуем, когда мы смеемся, когда мы тоскуем, когда мы рождаем, когда мы живем, когда мы стареем, когда мы умрем. Та руна – само человечье племя, в ней есть все народы и все поколения, мужчины и женщины, старцы и дети, кто жил и живет на этой планете. Та руна упрочит в надежде тебя, ведь сам знак Манас – это личное я. Коль выпал тебе двадцатый значок, то значит, что будет новый скачок. Будь скромен, еще научись отступать. Чтоб благо иметь, нужно силу отдать. Когда тебе вдруг на подмогу зовут, без всякой корысти берися за труд. Твоей доброты не забудут вовек, так будешь ты истинный человек. Но если Манас перевернуто стал, то значит ты силу напрасно отдал. Здесь образ обмана, здесь грусть и тоска, проклятие шамана, гробовая доска. Манас перевернутый — знак дураков, то признак печали и смерти оков. Не ссорься с друзьями, на родных не кричи, возможно, что враг поселился внутри. Порочные мысли ты искорени и силу Манас переверни. Ось такий епіграф, а я продовжу вам вже по знакам зодіаку. Якщо ви народилися під знаком Водолій, можливо, навіть святкуєте свій день народження, руна Ейвас – це руна зіткнення світла та темряви і руна боротьби, де світло перемагає темряву, бо все ж таки руна випала в прямій позиції. Також слідкуйте за своїм здоров'ям, ось що каже ця руна. Ще представники знаку Водолія цього понеділка можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Для риб Тейвас, Тейвас – це руна воїнів, це руна володарів, це бог неба Тюр, який віддає у жертву свою руку заради того, щоб можна було полонити злого бога Ферніра. Це захист небес. Сьогодні ви знаходитесь під захистом, і сьогодні ви можете завдяки власній волі досягти певних висот. Також ви є дуже гарною людиною, помічником для інших людей. Дуже гарна карта для чоловіків. Якщо ви чоловік, ви сьогодні будете втіленням самої чоловічності. Ще представники знаку Риби цього понеділка можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Для овнів Дагас. Дагас – це фінальна карта руна у Футарсі. Вона закінчує рунічний цикл, вона каже про те, що сьогодні гарний день для трансформації, для позитивних змін, бо все ж таки карта випала в прямій позиції. Я вітаю вас сьогодні, ви можете закінчити довготривалі справи і трансформуватися з лялечки, ви можете стати справжнім метеликом, який може взлетіти дуже високо. Також представники знаку Риби цього понеділка можуть зустрітися чи переговорити з представником, а представники знаку Овен можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. Для тільців Лагус в прямій позиції – це незвичні вібрації, які можете ви отримати сьогодні від своїх почуттів. Сьогодні слід звернути увагу саме на власні почуття, вони зможуть вам допомогти зробити правильний вибір. Сьогодні у вас можуть бути радикальні зміни, якщо ви самі цього забажаєте. Рекомендація, якщо у вас є така можливість, піти сьогодні у басейн, поплавати, вам сьогодні зіткнення з водою. Ну, якщо не можете басейн, обов'язково прийміть гарний душ чи ванну, як ви полюбляєте. Саме те, що ви будете з водою, воно вас очистить для якихось великих звершень. Також представники знаку Тілець п'ятого лютого можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Для близнюків Наутіс, і знову карта руна в прямій позиції, одначе це карта необхідних змін, різних турбот, а також кармічних якихось подій, які можуть вас сьогодні очікувати. Сьогодні гарний день для жертовності і для того, щоб згадати тих ваших рідних, які нещодавно пішли в інші світи. Також представники знаку Близнюки п'ятого лютого можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Лев.
Для раків Совуло. Совуло – руна сили і просвітлення. Також вона означає електричну енергію. Сьогодні ви буквально наелектризовані. Сьогодні ви можете свої сили у потрібний бік якось застосувати і отримати також визнання з боку оточуючих людей, бо це карта руна перемоги, і тут намальована ось така богиня, яка обов'язково вам сьогодні допоможе. Також представники знаку Рак п'ятого лютого можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Скорпіон. Для левів Урус – руна жіночої сили, яка дозволяє жінці виносити дитя та народити його. Це зв'язок з богинею матір'ю. Ви сьогодні дуже гарно стоїте на своїх ногах, відчуваєте підґрунтя і можете продовжувати якісь інші справи. Також ця карта означає, що ви сьогодні будете спілкуватися по більшості з жінками. Ще представники знаку Лева п'ятого лютого можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Овен. Для Діви Альгіс в прямій позиції. Альгіс, подивіться, тут намальований такий чоловік з оленіми рогами, одначе це не означає зустріч з оленем, це навпаки захист, захист з боку вишніх сил. Руна Альгіс в прямій позиції, вона означає життя, вона означає відродження і те, що ви знаходитесь сьогодні під захистом. Також представники знаку Діва у цей понеділок можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Скорпіон. Для Терезів перегорнута Ейвас – це кінь, це ваша тваринна сила, якої вам сьогодні не вистачає. Рекомендація нікуди не їхати, бо перегорнутий Ейвас – це марно витрачені сили і час. Окрім цього, сьогодні у вас нема помічників, вам ніхто не допоможе, окрім вас самих, тому не надривайтеся. Також представники знаку Терези цього понеділка можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Козеріг. Для скорпіонів перегорнутий Хагалас – це дуже позитивний момент. Момент того, що ви захищені від руйнувань, ви захищені від якихось фатальних змін, і війна вас стосується постільки поскільки. І окрім цього, сьогодні у вас день, коли ви можете перемогти будь-якого ворога, бо сили темряви, сили руйнування зачинені. Також представники знаку Скорпіон п'ятого лютого можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев.
Для стрільців трошки відморожений день. Іса – це льот, це крижинка, це льот, який не дозволяє вам розтанути. По-перше, бережіть себе від переохолодження. Незважаючи на теплу зиму, можна все одно якось на протязі посидіти і себе потім погано почувати. Сьогодні у вас день скритого розвитку, сьогодні не слід афішувати свої бажання, живіть внутрішнім життям і не розкривайтеся незнайомим людям. Також представники знаку Стрілець цього понеділка можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. І нарешті козероги. Інгус – це ваша генетика, і вона перегорнута. Це каже про те, що ті якісь погані вади, які були притаманні вашим предкам, можуть сьогодні і у вас також проявитися. Інгус – це Інгвіфрейр, це захисник і надійний Бог, який дає здоров'я. Він випав перегорнута, тож будьте обережні, ви сьогодні можете наразитися на якусь хворобу, чи може статися щось з вашими рідними, зверніть на це увагу. Також представники знаку Козеріг цього понеділка можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. І давайте тепер подивимось карта дня за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, яра перегорнута, день поганий для врожаїв. Погані врожаї можуть бути в цей день, будьте обережні, сьогодні може якась лиха карма, недоля вас спіткати. Тобто, якщо ви не робили нічого гарного, а лише жили для себе, сьогодні ваше его може постраждати. Будьте обережні, не сподівайтеся, що сьогодні будуть гарні врожаї. Навпаки, ви можете щось втратити з того, що ви зберігали. Далі. Якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, Гебо, Гефу, гарна руна, вона пов'язана з дарами, вона пов'язана, бачите, тут рог такий намальований, тобто сьогодні гарно зустрічатися, пересічення шляхів сьогодні, люди вам допомагають і в цілому гарний день як для праці і отримання якихось результатів, так і для звичайних якихось маленьких свят. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, перегорнутий Турісас, не намагайтеся сьогодні виправляти свої помилки, не намагайтеся битися головою о стіну, щоб пробитися далі.
Умный в гору не пойдет, умный гору обойдет. Це якраз про ваш день. Не намагайтеся взагалі включати свої агресивні вібрації, бо тоді буде важко їми керувати. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, я казав на початку, що день неспокійний, і руна Отала, руна майна нерухомого, руна вашої будівлі, руна всього того, що пов'язано з майном, родовим майном у тому числі, воно все в поганому стані. Рекомендація слідкувати за своїм фізичним тілом і обов'язково підтримувати зв'язок з вашими рідними, бо вони, можливо, будуть потребувати вашої допомоги. В цілому не намагайтеся у цей день підписувати ніякі договори, бо вляпаєтеся в дуже неприємну історію. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, перегорнута феху каже, що сьогодні день не для починань. Будь-які починання у цей день принесуть погані результати. І, окрім цього, слідкуйте вже за своїм рухомим майном, за грошима, бо сьогодні вас можуть надурити, бо ви будете не зібрані. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, Беркана в прямій позиції – це газ, захист берегині. Це дуже гарний показник для жінок. Якщо ви жінка, сьогодні дуже ефективний день, ви сьогодні багато чого можете зробити, вам допомагає богиня, матір, берегиня. І окрім цього, сьогодні у вас також є зв'язок з вашою мамою. Можливо, ви разом будете вирішувати якісь проблеми і можете знайти якийсь консенсус, спільну мову. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, перегорнута Віньо каже, що сьогодні день нефартовий, бо це руна радості і щастя, а вона випала перегорнута, тобто сьогодні ваші думки можуть бути дуже сумними, намагайтеся якось їх розвіювати, якось, щоб ви не втрачали світло. Так, ви сьогодні можете втратити певне майно, одначе це все пустощі, бо немає нічого світлішого і важливішого для вас, це ваша душа, не втрачайте свої духовні якості. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, перегорнута перто, це те, що приховано, вам слід грати в відкритою, бачите, тут така гра у кості намальована, тож не лукавте, не ризикуйте і намагайтеся бути максимально чесними у цей день. Далі, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. Ансус перегорнутий каже про те, що вам слід поменше говорити. Не розповсюджуйтесь про свої ідеї, щоб їх не вкрали інші люди, і слідкуйте за своїми словами, не кажіть брудні слова, а особливо матюки. І отут залишилося дві карти, вони для постійних дописувачів. Оце для Євгенія. Чого очікувати, Євгенія, саме тебе у цей понеділок? Кенас – це просвітлення, гарний день для творчості, гарний день для того, щоб нарешті вже почитати якусь книжку чи подивитися той самий фільм, який ти бажав подивитися. Сьогодні яскравий день, сьогодні ти можеш висвітлити певні темні закутки своєї особистості. І Катерина, постійна глядачка і дописувачка, Райдо перегорнута, каже про те, що сьогодні вам краще посидіти вдома і далеко нікуди не їхати, бо в дорозі можуть бути якісь непорозуміння, якісь сутички. Сьогодні ви можете лише повертатися до тієї справи, яку не закінчили, і можете її не тільки радикально закінчити, але і трансформувати в щось новеньке. А я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сказали вам сьогодні карти вікінгів, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх береже Вакантанка, наш єдиний Господь, Батюшка, Бог.